Давайте поговоримо про нашу, так сказати, вже невеличку, але історію дружби.
And to sum up,
Нещодавно ми приймали в Харкові делегацію з Франції, і на цій зустрічі наш мер Ігор Терехов сказав таку цікаву фразу.
recently they hosted delegation from France.
Наше місто сьогодні – це боротьба за демократію всього світу. Переконані, що ми завжди будемо об'єднаною європейською
Mm-hmm.
Ja, ja.
спільнотою, адже у нас багато спільного. Ми вважаємо, що дійсно Харків є містом-героєм. І от сьогодні вісімсот сімдесят шостий день війни.
Today we have eight hundred and seventy.
І е, символом для Харкова, таким дуже відомим, є символ стійкості.
Ah, sorry.
Харків залізобетон.
Uh-huh.
Пам'ятаєш, Урбан, ми вам дарили футболку
Mhm. <laughs>
This is the
Харків залізобетон.
Ja.
symbol of Kharkiv, yeah, that Kharkiv is
Так я хотіла показати, хто був
Ja.
metal concrete city.
створювачем цього символу.
Ja, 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 ja.
Це
This, these are creators of this symbol.
Василь Рябко і
Aha.
Vasyl Ryabko, Patrick
дизайнер Патрік Касанель.
Aha. Ja, ja.
Casanelli.
Aha.
Це наші випускники. На жаль, Харків досі залишається в епіцентрі національного супротиву і болі.
Unfortunately, yeah, Kharkiv is the epicenter.
Місто Харків фактично майже беззахисне перед російськими ракетами і взагалі терором.
We have no protect.
Якщо ми побачимо, дуже невеличка відстань від ворожої території червоним, червоним визначена.
So you can see on the map that, uh, everything in red is
На травень місяць ми пережили дуже велику загрозу захоплення Харкова.
in May,
І дуже великою ціною нашим військам З С У вдалося зупинити ворога.
Mhm.
Але їм вдалося все ж таки захопити ближню територію. Коли ворог зрозумів, що захопити Харків не вдається, він вдався до
but capture the Kharkiv.
Mhm.
терористичних таких акцій, дуже жорстоких.
He started to make terroristic.
І от самі такі яскраві, дуже терористичні такі дії, це був гіпермаркет «Епіцентр», да?
You have heard that on the twenty-fifth of May, yeah, it was hypermarket, yes, supermarket of building
Дуже велика кількість жертв,
Ja.
materials, and there were many people, not only for Kharkiv.
постраждалих. В той же день вдарили по центру міста.
At the same day, the center of the city were under attack.
двадцять третього травня найбільшу, одну із найбільших типографій в Європі, «Фактор Друк», розбомбили, там декілька було ударів, там, де друкувалися книжки.
Ah ja.
Yeah, yeah, it has
Да.
Mhm.
several attacks, several bombs.
Mhm.
І, на жаль, навіть і е, такі були випадки, що е, чотири авіабомби було скинуто на жилой дом. І от така сумна статистика, за даними моніторингової місії О О Н з прав людини в Україні станом на перше квітня, тому що це були більш такі свіжі дані. Наразі ворог знаходиться за тридцять кілометрів від міста Харків, але те, що Харків зараз тримається і майже повне населення зберігається в цьому місті, да, ми
So we believe in Z S U, yeah? We we know
Mhm.
говоримо про те, що ми, ми віримо в перемогу.
that the enemy is thirty kilometers far from
Урбан.
Ah, yes.
Наша дружба – це є нашою долею. Ви не побоялися.
Yeah, of twenty twenty-three. You wasn't afraid to come here.
Ви, е, да, хотіли побачити людей, які тут працюють в Харкові.
You wanted to see people who
Більш того, ми вважаємо, що завдяки вам, Урбан, розвиваються швейцарсько-українські відносини. Тому що об'єднати таку кількість музикантів на території європейської м, держави, да, створити такі акції, привернути увагу, організувати культурний простір.
uh, events to organize cultural center.
Скільки біженців? Більше п'ятисот, да?
Thousand, yeah?
About one thousand women and four hundred,
One thousand, тисяча жінок і
One thousand.
four hundred children.
чотириста дітей.
And
Це така допомога, яка, ну, просто, я не знаю, скільки ми можемо сказати слов. Хор організували, який, е, зараз, да, да, виконує музику, і наші студенти там теж присутні, і Олексій.
About your actions. You organized Ukrainian choir, yeah?
Оцей великий благодійний концерт, це була велика подія не тільки для
And it was huge, it was huge.
it was this
Yeah, they were talked about
музикальної спільноти, а взагалі для харків'ян. Ми це показуємо, розказуємо. І цей документальний фільм теж нам дуже сподобався.
this documentary film,
Дуже вражені, як ви це все допомогли організувати.
and we are really impressed.
Ну і ми вважаємо, Урбан, що ви живете, от ви вже не перший рік з цієї, дивлюсь на цей значок, ви велика людина з великим серцем.
Yeah. Yeah, yeah.
We think you are a big person, a big man with big heart.
Те, що ви допомогли з медичним обладнанням, що стільки життів було врятовано.
You did really, yeah.
Те, що ви приїжджали до Куп'янська, самі такі... А це ваші візити до академії, це перший візит, коли ми познайомилися, як ви до нас приїхали.
This is your visit to the academy. You can see all the events.
Це вже було в серпні двадцять третього року, коли ми знайомилися з Національною гвардією.
It was in August, yeah, in twenty twenty-three.
Потім ми поїхали до Старого Салтова.
It's some chronological presentation, yeah. You were there after occupation, yeah?
А це вже попередній візит двадцять третього січня на факультет аудіовізуального мистецтва.
It was in January, yeah.
Yeah, yeah.
А це вже візит був проректора Сташевської, коли ви там зустрілися і показували, як влаштована музична освіта.
Ah, yeah.
І, і от результат, Урбан.
To sum up all this activity, we can say that we have the power of unity of this.
Результат – сила єдності. Да? Що ми змогли? Що ми змогли за цей час? Ще раз вам дякуємо за ваш внесок, за вашу допомогу, підтримку. Ми закупили цей сервер, закупили пакет програм, з першого вересня у нас вже буде працювати, закупили кондиціонер, закупили пандуси.
Once more, we'd like to thank you again for your help.
До речі, сьогодні вони приїхали, ми ще їх не розпакували.
Software. Just today comes all these mobile ramps.
Aha,
Да.
Uh-huh.
okay.
So they didn't, haven't packed, unpacked.
Yeah.
Туалет, який ми
Aha.
The toilet
тільки запланували, ще буде в суботу тільки реалізація.
Aha.
Зробили стрічки, кнопки виклику для тих, хто погано з вадами зору.
done. So the
А також дуже вам вдячні за
Mhm.
eyes
допомогу в організації міжнародних майстер-класів.
of the world,
Маріус Борн провів
Mhm.
but they are very grateful for this event.
дуже цікавий цикл майстер-класів, навіть курс, да? Збагатив знання студентів.
The Course.
Тому сердечно дякуємо Урбану за
Yeah.
Yeah, we're sincerely grateful, and we can
допомогу, за підтримку, яка веде до успіхів і процвітання України.
say that our collaboration will
У нас в цьому році академії виповниться дев'яносто п'ять років. десятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року вважається офіційним днем заснування Академії культури.
the official date of
А оцей головний корпус був заснований в тисяча сімсот двадцять дев'ятому.
this main building was established.
Yeah.
Оце академія.
This is the building of the academy.
Ah, yeah.
А це Бурсацький узвіз.
And this is,
Вулиця ця була створена ще з початку забудови міста в вісімнадцятому столітті.
it was uh, founded
І тільки на початку дев'ятнадцятого століття отримала ця вулиця офіційну назву Семінарська гора.
and only at the beginning of the nineteenth century.
Тут розташовувалася духовна семінарія. Ну, в принципі, фасад не змінився. Да. Так от тут збудовано було в тисяча сімсот двадцять дев'ятому році бурса. Це була така, е, школа для дітей-сиріт.
So it was built in, in seventeen twenty-nine
Тобто отут в академії навчалися духовній освіті.
Mhm.
Далі, в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році було реорганізовано в Український бібліотечний інститут.
nineteen thirty-five. But after that, it was Ukrainian Librarian Institute.
Як пов'язана духовна освіта і бібліотека?
So how we
І я розумію, чому комуні-, комуністи дуже хотіли створити саме тут інститут комуністичної освіти.
I understand why Soviet Union, because
Тому що духовна
Ah.
here it was religious and library,
освіта і комунізм – це
Yeah.
yeah,
антагоністи.
Yeah. Mhm.
they can't even
Це була стратегія така –
Mhm.
want to have religious education here.
знищити духовність, да, знищити духовність і розмістити тут на місці духовної освіти саме не комуністичну.
Mhm.
Ну, ця історія, вона недовга була, тому академія, е, придбала нову назву Український бібліотечний інститут.
Academy.
Тобто у нас заснувалася бібліотечна освіта.
And it was a new institution,
В шістдесят четвертому році отримала оригінальну назву Харківський державний
nineteen sixty-four,
Mhm.
інститут культури.
Kharkiv State Institution of Culture.
І в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році вже оригінальна назва Харківська державна академія
nineteen ninety-eight, the original name was given,
Mhm.
культури.
Kharkiv State Academy of Culture.
Коротенька історія, Урбан, щоб ви розуміли, як у нас тут розвивалася трошки наша історія.
It's short history, just you to understand how this academy
Да. І якщо ми вдасться нам святкувати дев'яностоп'ятиріччя академії, ми вас запросимо обов'язково на наш концерт, який ми плануємо провести в листопаді.
was developed. Uh-huh. And of course, if everything will be okay, we are...
Maybe I can add, you don't have to thank to me.
Ви не маєте дякувати мені.
I think it's our task in the Western countries.
Я думаю, що це моя задача,
We have to thank you
як частини західних країн, казати дякую вам.
because you are defending all,
Тому що ви захищаєте все,
all our values we share together,
всі наші цінності, які ми розділяємо разом.
which means democracy, which means a free um, population.
Демократію, що означає вільне населення, да? Незалежне.
And Especially the education here, what you are doing
Особливо освіту тут. Те, що ви робите зараз,
um, through all this war period. I am deeply impressed what you are doing here every day.
протягом цього періоду військового. Я дійсно вражений тим, що ви робите тут щодня.
Be- because you try to maintain the education here in the Ukraine, especially
Тому що ви тут хочете зберегти освіту, особливо в Харкові.
in Kharkiv, in the war zones, and that you continue the education.
Те, що ви продовжуєте надавати освіту,
It means that you are preparing the next generation of Ukraine, because it will be the youth who has to,
це означає, що ви готуєте наступне покоління України. Тому що це молодь, молодіж,
to restore, to rebuild the country.
яка буде відновлювати, відбудовувати країну.
So this is very, very important,
Тому це дійсно важливо,
what you are doing.
те, що ви робите.
For me, now it's the fourth time I'm here, and um, I can tell you, every time when I enter to the city of Kharkiv, you know, when I see the big, when I, I coming through the last checkpoint, it's for me
Для мене, я тут четвертий раз, я можу вам сказати, коли я в'їжджаю в Харків, коли проїжджаю останній контроль,
like to coming home.
це таке, як немов я повертаюсь додому.
Because I know so many friends here.
Тому що в мене вже тут стільки друзів.
I feel surrounded here like with my family.
Я відчуваю це довкола людей. Я відчуваю ці люди, як немов би вони моя сім'я.
We try in our community, in our Ukrainian culture center, everything what we do, what we can.
Ми намагаємося донести українську культуру і те, що роблять українці.
I know it's, you need much, much more. But um, I can tell you that all these women in Prostir, they are working every day also for the Ukraine.
І навіть більше. Я можу сказати, що всі жінки, які в просторі перебувають, вони працюють задля України і роблять це для України.
But now we did, we should continue, you know, with this um, master classes in journalism. I think we have to, to think about how we can in, we improve it.
І я думаю, що треба продовжувати ці майстер-класи з журналістики
So it's for me, it's very, very necessary to have
і будемо намагатися їх вдосконалити. І для мене це дуже важливо.
the a direct communication.
І це пряма співпраця.
So I, I need to know, I think the best is You attended to the masterclass, so you have the ideas, what you think, what we can do better.
Мені дійсно треба знати. Наприклад, от ви відвідували майстер-класи, і у вас стовідсотково є ідеї, як щось змінити або вдосконалити.
Because um, you have a very, very important, great responsibility toward the city of Kharkiv,
У вас дуже велика відповідальність перед містом Харковом,
which means you are writing the history of Kharkiv.
що означає, що ви пишете історію Харкова.
And I think it's you or your task is
Це ваша задача, я думаю, що це ваша задача
to be a testimonial every day. You know what the Russians are doing.
бути саме транслювати все, що відбувається, що робить Росія, як щоденник.
So our idea is that together we have a generation of young journalists here. They go out every day, they make the interviews, they go, you know, and at the end we have something um,
І це, тобто в нас є нове покоління молодих журналістів тут. І в кінці кінців у нас ми отримаємо
we can show also for the next generation. So it means that
результати, які ми зможемо показати наступному поколінню.
what, what is, in my opinion, very important, that also this true period of a period of this, of the history of this city will never, never be forgotten.
Що, як на мене, найважливіше – показувати правду про цей період історії міста. Щоб цей період історії ніколи не був забутий.
I would like to discuss with you what we can do now, what, what are your ideas.
Тому зараз хочу обговорити з вами, що ми можемо зробити, які є ідеї.
Um, we thought that maybe we can invite this, there are twenty-four, I think, at the moment, or other, also maybe to invite this group to Switzerland, to Swiss television, that you can maybe learn about.
Можливо, запросити групу від вашої академії до Швейцарії, до, щоб телебачення Швейцарії висвітлило,
We are working, but we don't know if it's, if it's necessary or not. I can tell you that my colleagues, especially Diego Yanes, um, all these people,
висвітлило всі проблеми, які ви маєте тут. Я поговорю зі своїми колегами.
they are also willing to come to Kharkiv and to teach you. But this means not that we know more, that we know more than you, you know.
Я поговорю з колегами, можливо, вони зможуть приїздити до Харкова, щоб навчати.
It's, it's a collaboration in the,
У нас є теж багато нового, це така співпраця.
so we, we have to know about your ideas, what you need, and, and then we can maybe continue.
Але нам треба знати ваші ідеї, ваші потреби. І, а далі, може, можливо, зрозумію, як нам продовжувати, в якому напрямі рухати.
Щиро дякуємо за можливість, яку ви надали нашим аспірантам, магістрам. Тут немає наших бакалаврів,
Студентам.
We are really grateful for this opportunity for our P H D students, for students
студентам. Е, послухати курс е, з тележурналістики, з
to be involved in this course of media.
Yeah.
майстерності створювати історії. Та це було дуже корисно для тих, хто є в Харкові в першу чергу.
We got skills for storytelling, to
Yeah.
Ми намагалися відбирати контингент здобувачів так, щоб це були ті, хто є у Харкові.
improve our skills in storytelling. We were trying to organize all the students that were right in Kharkiv, just to involve in this course.
Mm-hmm.
course.
Mm-hmm.
Тому щира подяка від тих, хто слухав курс, від викладачів, які знали, що воно відбувається, і теж долучалися, щоб розуміти, як воно, як воно відбувається.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
So we're really grateful, uh, all the staff, all the lecturers for this course, not
Маємо пропозицію.
Yeah.
only students and P H D
Mm-hmm.
І маємо пропозицію, конкретну пропозицію.
students. And we have the suggestion.
Ми маємо в наш проект студентський фестиваль аудіо, аудіовізуального мистецтва
We have the project, student project, Student Festival of Audiovisual Art,
Uh-huh.
Golden Frame, золотий кадр.
Yeah.
Golden Frame, yeah.
Ми проводимо його у форматі бієналі, і цей рік в нас якраз фестивальний буде.
We have it in Biennale format.
Uh-huh.
And this year, just the year of this Biennale, of this festival.
Yeah.
Ми пропонуємо допомогти нам влаштувати такий подібний курс для тих, хто, знову ж таки, або матиме перемогу у фестивалі, або,
We propose you to propose such course for those who will uh, gain this festival, who will,
або зробити безпосередньо під час проведення фестивалю конкурс
Yeah.
or maybe during this festival to make the, uh, I don't know, competition, yeah, for,
із майстром,
When
із, із визначенням найкращого учня цього курсу, можливо.
for those, just to establish or just to find out the best pupil from this course.
we need is is a project description, you know, what you and
Нам треба опис проєкту.
Добре, да, зробимо.
then what you ex- expect from our side, you know.
Ваші очікування від нас, від нашої сторони, що саме ви покладаєте на нас?
Зробимо.
Maybe first you write it, uh, you, you send it to Diego Yanez, you know, know him.
Можливо, вперше ви спочатку ви відправите Єго Я.
Yes, uh, so Die- Diego was is the former head of, of, of news from Swiss Television,
А я не зрозуміла трошки ім'я. Єго, Єго Янець.
Да, да, да.
Так? Угу.
and uh, he was the director of the the University of Journalism, so he has much, and he knows everybody in Switzerland.
Угу. Він директор університету журналістики. Він знає, да, кожного в журналістиці.
Yes. And Send a draft, and then, you know, it's always, and then maybe we can add something, and
Надіслати чернетку. Можливо, ми щось зможемо додати, доповнити.
because I'm quite sure for such a project we will find the support.
Я впевнений, я дійсно впевнений, що для цього проєкту ми зможемо знайти підтримку.
But write always that it's not only about education, it's also about, as I told you, about writing the history of Ukraine, you know, through art.
Я наголошую на тому, що і цей проєкт – це не тільки про освіту, але й взагалі про, на, про історію того, що відбувається.
And uh, you, you, you understand that such initiatives are very, very important.
Ви розумієте, що ця, така ініціатива дуже важлива.
Uh-huh. And uh, then when we have such a, let's say, a, a festival, we can connect you with other video festivals or so, then in Western countries, and look that maybe,
Тобто ми можемо поєднати навіть протягом цього фестивалю вас з, ін-, е, з іншими країнами, інвесторами.
and I think that maybe what we can try is that, for example, there is a quite a, a famous documentary festival in, in Switzerland, this in, in Nyon, in the French part, Vision du, it's, it's called Vision du Réel.
Можливо, що ми зможемо або будемо намагатися зробити. У нас є відомий е, фестиваль докумена-, документального кіно, документалістики в Швейцарії.
And I think they all are quite open that they um, open a space for the Ukraine, you know, to
Я думаю, що він відкритий для...
Угу.
say we make a special
А, тобто в них є місце для українців,
Угу.
part of it, young artists from Ukraine.
українців, для молодих митців з України.
I think this, this is possible.
Я думаю, це можливо.
And on the other hand, I think you all, you should take in the competitions, you know, there are festivals
І з іншого боку, я думаю, що ви
Угу.
and uh, a lot of them you can send in your, your videos, your documentaries, and just take part in it.
можете прийняти участь в цьому змаганні.
And uh, uh-huh.
Просто прийміть участь. Ну, він має на увазі це, мабуть,
Мгм.
Так, так.
фестиваль
Yeah,
Да, да, да.
відомий.
Угу.
yeah, yeah. Uh-huh.
Ви як декан, так?
Thank you.
Так, ну, я думаю, що ми обговорили наші всі попередні, да, м- можливості, будемо формувати нові можливості. От, так що можна на цьому трошки завершити, да, відпочити Урбану.
So we have discussed all the, uh, our possi- all our possibilities, and we will
Да. Ага, да.
Mm-hmm.
have a little rest, and uh, we will send you all the propos- all the suggestion, all the ideas via email.
Yes. Mm-hmm.
Да. І в нас є невеличкий
Mm-hmm.
We have a small gift for you.
презент.
Ah.
Це е, написано Академія
This
Yeah, yeah.
культури.
is the sign of the
Uh-huh.
Да.
Uh-huh.
academy, the
А там смаколики.
Ah, it's a rucksack or uh, yeah.
symbol.
Да. А там,
Uh-huh.
And there you have some
а там внутрі українські смаколики.
sweets, Ukrainian sweets.
Це печиво
Oh, yeah, yeah, yeah. Uh-huh.
Biscuits
Харків з любов'ю.
Okay, I have.
from Kharkiv with great love.
I, I,
<laughs> А? А, ой, да, я ж забула, да.
I, I have to protect it from my son, you know, he always.
І там у нас є, у нас є така традиція.
Каже, мені треба захист... зберегти від сина, каже, мій одинадцятирічний син.
Всім, хто, ви наш янгол-охоронець, і тому ми вам
Ah, yeah, yeah, yeah.
You are,
даримо
Uh-huh.
you are
оберіг,
Thank you.
our angel, yeah?
український оберіг.
So it's Ukrainian оберіг.
Thank you so much. Yeah. So this will protect us.
Да.
Yeah.
Мотанка немає перекладу?
Да. Так що це на пам'ять.
Мотанка, да, да.
Це хто-нибудь може розказати, як правильно зробиться, робиться ця кукла,
Мотанка оберіг.
Ми наступного разу підготуємо майстер-клас від Юлії
технологія? Да.
Да.
У нас навча, е, працює майстер, народний майстер, як кажеться,
Соловйової,
Ah, oh, yeah, yeah.
майстер народної творчості.
майстер народної творчості, так,
Mm-hmm.
They have the specialists, yeah, who, who create all these motanka, all
дипломований спеціаліст, який займається цими мотанками.
Yeah.
Да.
these small dolls,
Uh-huh.
Це спеціальне
because the procedure is
So,
мистецтво, да.
very complex
Да. Да. Ну, у нас іще,
and uh,
and you have to have special mood when you create this doll.
да. У нас іще є одна винуватиця.
uh-huh.
Наталії Віталіївни сьогодні день народження.
And of course we have Natalia, she's, she has birthday today.
Ah, yeah. <laughs>
Happy birthday!
Вона на сьогодні.